Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами пригадаємо, які сезонні зміни відбуваються в природі та як це впливає на працю людей. Для початку пригадаємо, що Україна розміщена в помірному тепловому поясі. На її території змінюються пори року. Весна пробуджує природу. За весною приходить літо, далі осінь, зима, і все повторюється по колу. Весна, літо, осінь та зима. Зі змінами в неживій природі відбуваються зміни в житті рослин. Весні радіє все живе на землі. Пригадаємо, які ж весняні сезонні явища існують. Навесні відбувається танення снігу, скресання криги на водоймах, розпускання листя на деревах та кущах, цвітіння рослин, приліт птахів з теплих країв. В містах і селах люди турбуються про чистоту вулиць, своїх подвір'я, школи, будинків, садять, обрізають і білять дерева. У парках і скверах розбивають клумби, висаджують декоративні квіти. В селі весняні роботи починаються після попередньої підготовки техніки. Розпочинають польові роботи, як тільки зійде сніг та підсохне земля. У підготовлену восени землю сіють ярові зернові культури – пшеницю, овес, ячмінь. Навесні проводять підготовку ґрунту. Ґрунт спахують або перекопують. Треба встигнути за короткий час, поки ґрунт не пересох. Плодові дерева та кущі навесні оприскують отруйними речовинами, які знищують комах-шкідників, що ховались на зиму під корою. Плодові дерева підрізають. Розпочинаються роботи і на городах, і на дачах. Адже саме навесні люди садять овочі та зелень. З появою первоцвітів розпочинають свою роботу і пасічники, яких пізніше порадують бджоли своїм весняним взятком. Навесні дуже багато роботи в місті та в селі.
Сонечко яскраве цілий день палає. На травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Тож за весною приходить тепле літо. Давай пригадаємо ознаки літа. Влітку сонце піднімається високо над горизонтом. Температура повітря влітку висока. Тварини вирощують своїх дитинчат. Достигають овочі та фрукти, визріває майбутній урожай. Влітку бувають літні погодні явища. Згадаємо і їх обов'язково. Погодні явища літа – це туман, роса, веселка, гроза, блискавка, град. А що ж влітку роблять люди? Люди вносять добрива для отримання кращого урожаю, оприскують посіви, дерева від шкідників. Також люди поливають городину та квіти, прополюють грядки на городі та в полі. В кінці червня починається заготівля сіна, тобто сушеної трави для корму худоби. Також влітку люди заготовляють лікарські рослини, які висушують і потім зберігають та користуються ними протягом всього року. Влітку ж люди починають запасатися овочами та фруктами на зиму, робити консервацію. Обов'язково все літо люди підтримують чистоту в містах та селах. Скошують траву, в спеку поливають вулиці, щоб знизити температуру. За літом приходить осінь. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, заготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Осінні сезонні явища – це туман, гриби у лісі, дощ, яким так славиться осінь, листопад та підготовка тварин та птахів до зими. Восени люди також саджають, обкопують та білять дерева. А ще восени висаджують часник та сіють озимі зернові культури.
Восени готують корм домашнім тваринам, заготовляючи сіно та солому, тобто залишки колосків. Восени люди прибирають опале листя. Але пам'ятай, усі, хто спалюють сміття та опале листя чи суху траву та бур'яни, шкодять природі та людям. Тож не треба палити опале листя та суху пожовклу траву. А за осінню приходить зима. Ось і знову зима білоброва побілила поля і хати, заквітчала у іній діброву, через річку наводить мости. Зимові сезонні явища знають всі. Адже це мороз, снігопад, замерзання водойм, іній на деревах та кущах. З настанням перших холодів люди утеплюють вікна та обігрівають житло. Взимку обов'язково підтримують температурний режим у сховищах для збереження зібраного урожаю. В саду й на городі теж є робота. Адже взимку треба струсити з гілок сніг, щоб гілки дерев не поламалися. Скидати сніг з теплиць та дахів. Взимку починається підготовка робочого садового інвентаря для роботи навесні в городі та саду. Саме взимку проводять снігозатримання, тобто збір снігу. Адже як тільки потепліє, сніг починає танути, і вода насичує землю. Взимку також проводять обрізку деяких дерев і перевіряють насіння для майбутніх весняних робіт. Взимку люди допомагають птахам та диким тваринам, доглядають домашніх тварин. В містах і селах розчищують вулиці від снігу та льоду. Тяжко тому існувати, хто не хоче працювати. Схоже в нього день на день, сам же він, немов той пень, бо без діла просидіти можна й справді одубіти. А от праця – справжнє диво. Хто працює, той щасливий. Бо тоді цікаво жити, можна все-все-все творити. А поробиш аж до поту й поїси тоді в охоту. А от ті, хто білоручки, дармоїди й недоучки. Бо, як водиться, ледащо не згодиться вже ні на що.
Тож пам'ятай, праця є кожного дня, і працювати треба в будь-яку пору року. І не лінуватися, допомагати дорослим, робити те, що тобі по силам. І тоді ти завжди отримаєш приємний результат. А я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!